Знести та викинути на смітник минулого або зберегти. В маленькому селищі Коржі, що на Київщині, сільрада обрала друге. Леніна, перефарбованого ще під час Євромайдану, зняли з постаменту, перейменували у Вована та перевезли до двору автомайстерні під особисту охорону її власника, місцевого депутата.
Ми думали, ми оселедця приліпити і уси хороші зробити, і отак одрізати. Був би козак якийсь.
Але грошей на креатив не знайшлося. Не стали чекати депутати й створення Державного музею тоталітарного режиму, куди за законом про декомунізацію можна звозити такий спадок. Відтак пам'ятник виставили на продаж. За триста кілограмів бронзи хочуть виручити близько чотирьохсот тисяч гривень. У Коржах до креативних ідей депутатів ставлення різне.
Це не серйозно. Ніхто за його гроша ламаного не дасть.
Сняли и сняли, слава богу.
Зняли то й зняли, слава Богу.
Ну, дай бог, чтобы на фонд пошел села, а не куда-то там непонятно.
Дай Бог, щоб гроші пішли в фонд села, а не невідомо куди.
В Україні з часів Євромайдану демонтували більше тисячі радянських пам'ятників. Іноді їх просто ламали, а іноді після падіння монументи невідомо куди зникали. Проте після заборони К П У на знесення пам'ятників вже ніхто не скаржиться в поліцію. Культурні діячі неодноразово закликали владу декомунізовувати радянський спадок після консультацій з експертами-митцями, щоб декомунізація стала конструктивнішою.
Якби починати декомунізацію, треба було починати з села і, в принципі, декомунізувати цей спадок колгоспів, який існує зараз в Україні, і через що села перебувають абсолютно занедбаному і в руїні лежать. І тому ось приклад з Леніном, переплавити Леніна, ці всі гроші вкласти, інвестувати в інфраструктуру і ревіталізацію села – це прекрасна ідея.
Саме так хочуть зробити в Коржах, якщо не знайдуть покупців вождя з бронзи. Тут треба ремонтувати майже усе.
Хоч, може, от якась польза від нього буде на, на благоустрій нашого села.